Звати мене Артем. Сьогодні, друзі, будемо грати з вами The Long Drive на смартфоні. Грушка ця дана, друзі, зветься The Long Way. Також, друзі, я вже проїхав тут тридцять чотири кілометри, друзі. Також, друзі, у мене є машина, яка в мене була, звісно, машина, але я її, друзі, так скажемо, загубив, не загубив, а у мене закінчилося паливо, дивіться, ось така машина. Це в мене друга машина, у мене була перша. Така синенька. І в мене тупо закінчився бензин, друзі. Немає в мене бензину нафіг. Вона не їде, все, дивіться, заходимо, нажимаємо, завожу її і все. Ми не можемо проїхати. Що, друзі, мені потрібно? Мені потрібно знайти бензин, а найближча тут будівлі тут немає, друзі. Тут, то, тупо я застряг посеред пустелі, ви розумієте? Я застряг посеред пустелі. У мене немає машини робочої, в мене немає палива. Так що, друзі, в мене є зараз хороша чи не хороша ідея піти до той будівлі і пошукати там бензин. І вернутися назад. Це, щоб, друзі, не займало багато часу, я, звісно, поставлю на паузу. Для вас це пройде мілісекунду, а для мене трошечки більше, якщо я, звісно, знайду паливо. Як знайду, то ми розпочнемо, добре? Коротше, не знайшов, друзі, я паливо. Тут сталася така ситуація, я, друзі, здох. Як це сталося? Ну, дуже просто. У мене закінчилася їжа, і я помер. А зараз, друзі, ми починаємо з самого першого нашого, цієї, як скажемо, спочатку тут у нас треба зліпити машину. Тут зараз швидко її зліпимо, зараз все попричеплюємо і поїдемо, друзі, на подорож. Надіюся, знайду машину. Тут, друзі, також є пікапи багато, є бусики. Є бусики. <laughs> Смішно, смішно. Так, так, давайте причепимо колеса зараз на цю машину. Опа, так. Ух ти. Я так вдарив, що аж колесо саме встало, прикиньте. Так, зараз ми, друзі, поїдемо з вами на подорож кудись. Так, все, відкриваємо наші двері. Надіюся, палива у нас вистачить. Заходимо в машину. Так, давайте ну, сідаємо за руль. Паливо п'ятдесят п'ять, це добре, так. Камеру. Включаємо звук. Ой, завести надо. Опа. Є. Йому. Не знаю, друзі, чи варто мені буде брати машину. Звісно, побачимо, що ми ще знайдемо. Так, давайте погнали ми до будівлі цієї ми не будемо їхати, так як я тоді розумію, тут нічого у нас немає. Саме головне, друзі, це в аварію не потрапити, бо тут це не будуть. Так, друзі. Тут нічого немає, тут нічого немає.
Також не забувати, друзі, про їжу треба. Так, в цій будівлі нічого немає. А де я тоді знайшов машину ту прикольну, я не помню. Навірно, ось ця будівля ось чи ні. Ну, десь тут, напевно, якщо я в сторону йду, звісно, я переорієнтую просто ще. Ага. Та ні, ні, нема там нічого. Я думаю, палива хватить до якоїсь будівлі. Не маленька, так що можна подорожувати трохи, якщо, звісно, нам не тяжко. Ну, нам не тяжко. Погнали. Можна також дивитися все вокруг, хто бачите, дивитися направо, наліво. Тут нічого нема, ой-ой-ой, тут поворот. Отут повинно десь бути щось. Я якщо я не помиляюсь, з правої, з лівої сторони, ось до правої, значить там машина повинна стояти. Ой, це не тут. А де ж тоді? Отут може. Де, де це я є? Опа! Паливо, паливо, паливо. Стоп. Виключаємо, виходимо. Опа-на. Так, що у нас всередині? У нас всередині ніфіга нема.
Да, конечно, слушаю, Артем.
Ну, паливо у нас є. Можемо заправити, звісно, якщо нам не тяжко.
Тоже нормально, спасибо.
Хай. Це добре, що так автоматично заправляється. Тут більше нема будівлі ніде. Ззаді хатини нашої нічого немає. Пусто. Ну, прикольна грушка, прикольна, друзі. Якщо, друзі, буду знаходити якісь машини, я буду віддільно знімати відеоролик коротенький. Ох ти, йоханий ти бабай, що ж я наробив, блін?
Я хочу дать указание, что тебе не пора ездить в машине.
А як це я двері вирвав? Ага, все. Ух ти, йошкін, ти кот, що робиш?
Слышишь?
Так, я думаю, каністра нам знадобиться чи ні? Ай, хай буде. Може там є щось. Лишнє не буде. Так, давайте ну, поїдемо ще кудись. Так, заводимо. Назад стаємо, осторожно. Так, десь тут наша дорога, десь її. Ага, вон вона. Ну, бачите, друзі, ми щось та й знайшли. Бензин заправили, звісно, небагато, але. Блін, купити мені треба купити щось. І більше нічого треба шукати. Треба шукати. Що, кінець дороги є. Блін, я не знаю, друзі, чи ми щось знайдемо сьогодні путьову таке. Не знаю. Ну, на цьому, друзі, буду закінчувати. Якщо вам ігрушка зайшла, сподобалась, вас лайк, підписка, якщо хочете, звісно. З вами завжди був я, ARTIK, завтра на всім, друзі, до зустрічі, всього самого кращого. Слава Україні, слава З С У, підтримуйте військових, і все буде добре. Дякую.